Придбали даний кондиціонер в інтернет-магазині Allo. Ось дана модель. Показуємо на телевізорі, який теж був куплений в Allo. Ось можете там подивитися модель, ціна на даний момент. Встановлений ось тут. Встановлення теж брали на Allo ваучер. І ось є безліч режимів, які можна подивитися на сайті Allo. Зараз максимальна його продуктивність. Послухайте шум. Ну, доволі так тихо на максимальних обертах.